Погода готує чимало несподіванок. Десь сильні пориви вітру, десь теплі ночі, а в деяких регіонах суцільна хмарність. Розгляньмо детальніше погоду на 28 травня в кожному регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до 19 градусів Цельсія, а вночі буде близько плюс 14 градусів Цельсія. Південно-східний вітер зі швидкістю 5 м/с, пориви до 6 м/с. Очікується суцільна хмарність із невеликими дощами. На півночі, у Житомирській області, температура вдень сягне 15 градусів Цельсія, а вночі буде плюс 13 градусів Цельсія. Небо затягне хмарами, можливі короткочасні дощі. У Чернігівській області температура вдень становитиме 21 градус Цельсія, а вночі плюс 15 градусів Цельсія. Південно-східний вітер 6 м/с, пориви до 8 м/с. Спостерігатиметься суцільна хмарність без істотних опадів. На Сумщині температура вдень буде 22 градуси Цельсія, а вночі плюс 16 градусів Цельсія. Південно-східний вітер 7 м/с, пориви до 14 м/с. Очікується повністю затягнуте хмарами небо. На сході, у Харківській області, температура вдень сягне 23 градуси Цельсія, а вночі буде близько плюс 18 градусів Цельсія. Південно-східний вітер 6 м/с, пориви до 13 м/с. Небо буде повністю вкрите хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс 22 градуси Цельсія, а вночі буде близько плюс 17 градусів Цельсія. Південно-східний вітер 5 м/с, пориви до 13 м/с. Очікується суцільна хмарність. У Луганській області температура вдень становитиме 22 градуси Цельсія, а вночі плюс 16 градусів Цельсія. Південно-східний вітер 9 м/с, пориви до 12 м/с. День буде похмурим, із суцільною хмарністю. На півдні, в Одеській області, температура вдень буде плюс 17 градусів Цельсія, а вночі плюс 14 градусів Цельсія. Очікується малохмарна погода з проясненнями. Опади не прогнозуються. У Миколаївській області температура вдень 18 градусів Цельсія, а вночі плюс 13 градусів Цельсія. Прогнозується помірна хмарність без істотних опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 22 градуси Цельсія, а вночі плюс 13 градусів Цельсія. Південний вітер 7 м/с. Спостерігатиметься розсіяна хмарність. Опадів не очікується.
У Запорізькій області температура вдень сягне 20 градусів Цельсія, а вночі буде плюс 15 градусів Цельсія. Південний вітер 5 МС, пориви до 8 МС. Спостерігатиметься значна хмарність із можливими короткочасними дощами. У Криму температура вдень становитиме 20 градусів Цельсія, а вночі плюс 12 градусів Цельсія. Небо буде помірно хмарним. На заході, у Львівській області, температура вдень становитиме 18 градусів Цельсія, а вночі плюс 12 градусів Цельсія. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю. В Івано-Франківській області температура вдень 14 градусів Цельсія, а вночі плюс 12 градусів Цельсія. Спостерігатиметься повна хмарність із короткочасними дощами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 13 градусів Цельсія, а вночі плюс 11 градусів Цельсія. Північно-західний вітер 5 МС, пориви до 10 МС. Небо буде повністю вкрите хмарами з дощем. Поки ми рухаємось далі по областях, маю маленьке прохання: підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Це допомагає нам ставати кращими щодня і дозволяє ще більшій кількості людей дізнаватись точний прогноз зранку. У Чернівецькій області температура вдень буде 12 градусів Цельсія, а вночі плюс 11 градусів Цельсія. Північно-західний вітер 6 МС, пориви до 11 МС. Очікується похмура погода з дощем. У Закарпатській області температура вдень 22 градуси Цельсія, а вночі плюс 14 градусів Цельсія. Очікується майже суцільна хмарність, але без опадів. У Рівненській області температура вдень 13 градусів Цельсія, а вночі плюс 12 градусів Цельсія. Північний вітер 4 МС, пориви до 8 МС. Небо затягне хмарами з невеликими дощами. У Волинській області температура вдень 15 градусів Цельсія, а вночі плюс 12 градусів Цельсія. Небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом дня з можливими короткочасними опадами. У Хмельницькій області температура вдень і вночі 12 градусів Цельсія. Північно-західний вітер 4 МС, пориви до 8 МС. Спостерігатиметься суцільна хмарна погода. У центральних регіонах, у Кіровоградській області, температура вдень 17 градусів Цельсія, а вночі плюс 13 градусів Цельсія. Очікується повна хмарність із невеликими дощами. У Полтавській області температура вдень 18 градусів Цельсія, а вночі знизиться до плюс 14 градусів Цельсія. Південно-східний вітер 5 МС, пориви до 11 МС. Прогнозується суцільна хмарність із можливими короткочасними опадами.
У Черкаській області температура вдень 21 градус Цельсія, а вночі плюс 16 градусів Цельсія. Південно-східний вітер 6 МС, пориви до 8 МС. Очікується майже повна хмарність із можливими невеликими дощами. У Дніпропетровській області температура вдень 20 градусів Цельсія, а вночі плюс 15 градусів Цельсія. Південно-східний вітер 8 МС, пориви до 11 МС. Очікується хмарний день із дощем. У Вінницькій області температура вдень 15 градусів Цельсія, а вночі плюс 11 градусів Цельсія. Небо буде повністю вкрите хмарами з можливими короткочасними опадами. Дякуємо, що ви з нами. Будь ласка, натисніть лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний прогноз погоди. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози, це для нас дуже важливо. Щиро вдячні за вашу підтримку. От і всі метеоновини на сьогодні. Дякуємо, що довіряєте нам. Підготуйтеся до завтрашнього дня вже сьогодні, а ми, як завжди, будемо на зв'язку. Гарного вам настрою і стабільної погоди!